Всім привіт, ви на каналі ІгроБудка. Ми продовжуємо проходження гта чотири українською мовою. І в минулій серії ми вбили Фаустина. І тепер у нас залишається тільки Брюсі, оцей у нас там воно висить. Тому зараз ми їдемо до нього, мабуть. Так. Тільки потрібно знайти автівку. Да ладно, зараз ми його відмітимо, цього Брюсі. Це ж Брюсі? Брюсі. Зараз знаходимо автівочку і направляємося до нього. Мені дзвонить Дмитро. Давай, так, Дмитре, ти дістав мої гроші?
Dimitri, you got my money?
Так, зустрінемось на складі в центр брокера на Могамед. Приходь сам. Не поняв, у мене тепер... Е... Ага. Тобто мені щас треба тачку знайти і, походу, поїхати куди потрібно. А, блін, малюк Джейкоб.
All right, my brother. Me and them Russian them seriously vexed with you.
Слухай, брате, я чув, що москалі тебе дуже задовбують.
I only pissed off one.
Я щойно бив одного з них.
He's dead.
Зараз я зустрінуся з Дмитром і заберу свої гроші.
I'm going to meet Dimitri to collect on the hit.
Yo, Nico, you better watch your back, you know.
Йо, Ніко, ліпш будь обачним. Я знаю, що ти модний, але вони
Me know you're wicked, but them boy, them are some dog ass, you know.
I'm not afraid of him.
підступні тварюки. Я його не боюся.
Yo, what I can't see, the heart can't leap at, you know.
Е, так, кацапам ніколи не вір, то брехливе бидло, я піду з тобою.
Me I come with you. Where's the place?
Де здибанка?
A warehouse on Mohanet.
Склад на Магомед.
I know the one. See around the back.
Я знаю, де це, побачимось там. Опа, оце нормальний чувачок. Так, де тачку? Дайте тачку. О, тачка появилася. Зараз сідаємо і направляємося на місце призначення. Щось мені здається, що зараз тут буде такий заміс відбуватись. Ну зараз... Ух ти йо! Тихо, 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 тихо. Оце вже заміс конкретний. Ти будеш з тачки виходити? Дядя? М-да. Буває. Я залишився без машини. Я не знаю, чи я щас випригну. А, ні, сюди я випригну. Волна хороша. Ах, це бо може тільки відбудеться тільки зі мною. Ладно, буває. Давай паркур. Твою дивізію. Поняв? Паркурист з мене. Ти де? Десь впав. Незрозуміло куди. Ладно, зустрінемося вже наверху. О, все, Джейкоб, я... А, ти бачив, да, як я тільки що катапультнувся? Ну, хорош, хорош. Ти хоч засняв чи ні?
Sharp eyes, huh?
Пильнуй, добре?
I
Сумніваєшся, я насторожі, чуваче. О, нормально. Сестра та-та-та-та-та-та.
Hey, Nico.
Привіт, Ніко, добре, що ти прийшов.
Glad you could make it.
Yes. You got the money?
Так, гроші в тебе?
Sure.
Звісно.
But I just wanted to say how grateful me and my bosses are for what you did.
Я хотів подякувати за все, що ти зробив для мене і моїх начальників.
Good.
Прошу.
Yes.
Так.
And I just wanted to check something with you.
Але спершу я хочу тебе перевірити.
Okay.
Гаразд.
You are Niko Bellic, correct?
Ти Ніко Белік, вірно?
What is this?
And you used to work the coast in the Mediterranean, smuggling people into Italy.
Що це означає? Ти працював серед нас так, нелегально переправляючи людей,
I don't know what you're talking about.
But you messed up.
не розумію, про що ти, але ти провалився.
You left a lot of bad debt.
І залишив після себе купу боргів.
You left a good friend of mine out of pocket.
Ти обікрав одного мого хорошого друга.
Big time.
Опа.
Hello, Niko.
Привіт, Ніко.
Hello, Mister Bulgarin.
Здравствуйте. Містер Бургарден? Чорт.
Where's our money?
Де наші гроші?
I don't know. I didn't rob you.
Я не знаю, я вас не грабував.
Really?
Та невже?
We were busted a mile off the coast.
Ми розбилися за милю від берега, я мусив е, пливти, щоб вижити.
I had to swim for my life. I don't know what happened. I nearly drowned.
Я не знаю, що трапилося, ледь не втопився.
My heart is bleeding.
Як сентиментально, я старався, я не провалився.
I did my best! I didn't fuck up!
Убери его!
Взяти його. Опа. О, таке мені подобається зразу, знаєте, заворушка ця. Так, це наші. Єсть. Що там? Ага. Якого мені вбивати надо? Я щось трішечки не викупив. Стріляй. От блін.
Watch me back.
Один є.
Come forward, Rasta.
Другий теж на підході.
Huh. This is the right bang.
Десь там був.
Give me more money than this. I'm not doing too well for my structure.
Поняв?
I'm slipping, Nico.
Так. О, та ти що, ти подивись, що я знайшов. Лови гранату, дядя. Та виходь. Нормально, живий? А зараз?
Get them.
Ви, дурачки. О, когось пришандаласило трішки. І цей щас теж туди піде. Ага. Понял. Здоров. Опа. А чо ви тікаєте? Ніко, вріж їм як слід, дай їм перця.
Come back, Babylon.
Йо-моє. Так, поліція привела Джекоба назад до кафе. Йошкін матрьошкин. Куди, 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 куди?
Pin them down so I can make a move.
Ти...
Nobody fucks with me!
Тихенько, тихенько.
Coming.
Блін, мене вбили, прикиньте. Жесть.
You won't get shot.
А, я мать. Не хочу я зберегти цей кліп. Ой, ладно, щас ми заново все пройдемо. Це ми тут.
Sharp eyes.
Може, це якось можна пропустити. Зараз постараємося це пройти більш-менш адекватно. Єсть таке діло.
Be afraid, friend!
Єсть таке діло. Ага.
You are surrounded! One more!
От блін, гади. Цей Готовченко. От блін, не Готовченко. А, Готовченко? Нічого, це я стрілок, прикинь.
You're going to die, friend!
Come on, Nico, move in. They ram this place full, brother.
Єсть.
Bumbleclot.
Ще десь їхні чудики ці. Ага, бачу. Ось десь сидить.
This is it!
О, готов. І ще десь. Блін, ще досі він там. А, там аптечка була, йоханий.
Be scared!
О, упав.
And don't down pressure.
Як упав, так і підніметься. Підождіть. Візьму.
Bumbleclot.
Ага. Так. Що в мене є? Блін, мене тільки узішка ця.
Die, you shit!
Ти чо там сидиш? Вилазь. І ти вилазь. А ти по мені хочеш стріляти, чи що? Ти дурбецело? Я тобі в яйце стрельну. Підожди, я це побачив. Забираю. Ага. Тікають, гади. Ну-ну, щури.
Bumbleclot, Babylon.
Бачу.
They will step out of that place. Yo, the boy them on top of us.
Все, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Get them.
Тікаємо, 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 тікаємо.
Ass is mine! Hands up!
Pull back! Liberty City Police!
Cover me, I'm going You never get away, you hear me?
Бляха, сідай в тачку. Сідай в тачку.
Please disperse.
Okay, dickhead, I see you.
Move it. Get out of the car.
Блін, де цей дебілко?
I'm making a move.
Блін, мене щас тут приб'ють.
What? We got you surrounded.
Де він? Де він? Чого він там, блін, залишився? Дурачок. Ти де?
Yo, make her go back to the cafe, see?
Йо, шуримо до кафе, чуєш, але перше позбудься фараонів, чуєш?
But not to lose Babylon car, sight?
Sigh.
Чую.
Yo, find me a car, I have to get out of here.
Йо, знайди бричку. Та вже все, типа, я бричку знайшов, дурачок ти. Йо-моє. Та йди в сраку. Бричка ось цього. Та йо-моє. Щас, щас я це буду проходити. Ми знову сюди дійшли, до цього самого місця. Тепер треба зробити
Come on, brethren.
вітерець. Ага, ох ти, упав. А чого ти стріляєш? Ловіть, дядьки. Щас там буде взрыв. Можливо. Ща, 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 підожди.
Screw you!
Я їх не бачу, чого вони не заходять?
Asshole! One squeeze and you're wearing your balls.
Десь тут? Не бачу.
You should not have fucked with me!
I take it one down.
Сідаємо, сідаємо.
Yo, make her go back to the cafe, see?
Йо, чуєш, Рима?
But not to lose Babylon car, sight?
Але спершу позбудься фараонів, чуєш? Чую, сідай, сідай, погнали, дурачок.
Sigh.
Давай, погнали, все, утечи від поліції, без питань. Вообще зараз.
Everything crashed back there. Babylon all over the place.
Це що?
Lose them!
Ну нафіг?
I'm trying to fucking lose them.
Yo, who fucked up the game back there? What went wrong?
I don't fucking know, and I can't think about it now.
Здрасте.
I need to shake these fucking pigs.
Здрасте.
Babylon just a whole man down.
Ах ти чмирь.
You're righteous judge on Nico.
Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Все, жопа, походу, да? Ага. Ага. Курва. Бобер. Ідіть у сраку. Все, погнали. Тікаємо цих бобрів. У нас два. Дві зірочки. Понял? Так, десь в Paint надо.
Babylon!
Ща хвилинку підожди, десь тут Paint. Ці покраска була. Бляха, де воно? Це вроді.
Поки ніхто не бачить, сюди заїжджаємо. Во, все. І що? Во. Тю, блін. Ой, було б прикольно, якщо б я промахнувся, прикиньте.
Be the police and saying, yo, you lose Babylon, man.
Так, я Фароні відстала, йдемо до кафе, мені треба взяти ще трави.
Forward back at the cafe now. Yeah, I need to block up some more.
Ага.
You box if you hit the car again.
Понял. Окей, зараз відвеземо. А ті чудики, бачите, вони втекли. Походу, у нас буде далі якась.
I told you Dimitri was a snake in the grass.
Розказати тобі, що Дмитро підла тварюка.
I didn't know that Mister Bulgarin was here in Liberty City.
Я не знав, що містер Болгарин тут.
If I could have killed them all then and there.
Е, шкода, що я не вбив там їх обох.
Just chill, Nico, man.
Не парся, Ніко, всьому свій час, не спіши, е, батько в пекло.
One at a time. One, one cocoa fill basket, see? We find out where Dimitri is, then bam!
Е, спершу знайдемо Дмитра і бам, потім накриємо решти їх, а до тих пір...
Take the rest of them out. Just keep your head down until then.
Fucking Dimitri. Made me kill Faustin, then he sell me down the river.
Клятий Дмитро, він змусив мене вбити Фаустина, потім сам зрадив мене.
Just cool, Nico. The boy is a Jenna, you know see it?
Не хвилюйся, Ніко, він лайнюк, бач, нічого, скоро він заплатить за це.
He's gonna make his own downfall. That higher the monkey climb, the more him expose him butthole.
Ти знаєш, собаки гавкають і брешуть, того кацапів
You see it?
I will bring Dimitri down myself.
звуть. Е, я сам знайду Дмитра, обіцяю.
I promise you this.
Понял? Найдем, найдем. О, вже приїхали. Прикол, прикол, прикол. Блін. Тут тепер... Опа.
I'm gonna speak to Badman.
Так.
You keep on the low, call Roman and get out of this place.
Е, я побазарю з бандюгою, а ти сиди тихо, дзвони Роману і тікай звідси.
Hey, thanks for your help, Jacob.
Дякую за допомогу, Джейкоба.
One love, my brother.
Тримайся, братику. Давай. Чисто стволом вийшов, знаєте, такий, ну, типа, так і надо. Чо б і ні. Так. Ага.
I like the way you move, mama.
Все, це в нас є. Їдемо до... Ти можеш подзвонити Роману і повідомити його, як ідуть справи. А, пу, список контактів. Дзвінок.
Nico, please come and meet me in the alleyway off of Hopper Street in E I C.
Ніко, будь ласка, зустрінь мене у провулку біля Гопперстріт. Поквапся.
Quickly come. Roman, what are you doing?
Рома, що трапилось? Чому ти шепочеш?
Why are you whispering?
Я скоро буду.
Well, I'll be there soon.
Куди це їхати? Прямуй до Романа. Мені хтось... О, нормально. Все, поїхали до Романа. Я тут машинку змінив, бо тому що друг треба буде нормально тут зараз по педалям давати. Та не сигналь, ти що, дурачок? Всі же ж позбігаються всі. Угу.
Roman.
Почекаємо, Роман.
Roman, where are you?
Ти де? Я застряг, витягни мене.
Shit, man.
Хай йому грець.
What are you doing in there?
Що ти там робиш?
I got scared.
Я злякався, хтось дзвонив мені додому і мовчав у слухавку.
People started calling the house and hanging up. You weren't answering your phone. What happened?
Ти не відповідав на мої дзвінки, що сталося?
We've got a big problem.
У нас велика проблема.
Dimitri was not a man of his word.
Дмитро є зрадником.
So we're dead.
More or less.
Отже, ми мерці, більш-менш.
Everything was fine before you.
Yes, yes.
Е, усе було добре, поки ти не так, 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 а тепер ще й це, дякую тобі, дуже дякую.
Fine, and now this? Thank you. Thanks a lot!
Izveni!
Вибач.
Maybe no.
Та ну тебе.
What's done is done.
Що було, то загуло.
But there's a bigger problem.
Так, але є ще більша проблема.
What?
Яка?
That guy I owed money to, Bulgarin.
Хлопець, якому я був на грошей, болгарин.
Yes, the guy in Europe who lives by the Adriatic.
Так, хлопець у Європі, який живе біля Адріатики.
Yeah, yeah, he's here now.
Так, так, він зараз тут.
Great.
Чудово.
I'm sorry.
Мені шкода.
I've ruined your life.
Я зруйнував твоє життя.
No, don't be like that.
Ні, не кажи так, ми знайдемо вихід.
We, we can find a way out of this. Bunch of idiot Russians.
I will kill every one of them.
Купка тупорилих москалів, я уб'ю кожного з них.
No, that's exactly what you won't do.
Ні, саме цього ти не будеш робити.
We don't have time for revenge. We can't afford it.
Нема часу для помсти, ми не можемо цього зробити.
What can we afford?
А що ми можемо дозволити?
Uh, we can lay low and start over.
Ми можемо залягти на дно і е, затихнути. Окей, будь ласка, їдьмо додому.
Let's go back to the apartment.
Погнали, чому б і ні? Погнали, погнали. Так, окей. Це все, що треба було.
We can pick up our stuff and then get out of here.
Ми можемо зібрати речі і такі звідси.
I'll call Mallory.
Я подзвоню Мелорі, можливо, у неї хороша схованка.
She might have somewhere we can hide out.
Так, прямуй до квартири Романа. Куди їхати, поняв. Сюди і поки їдемо.
Hey, beautiful.
Привіт, красуне.
Um, listen, me and Nico are in a bit of trouble.
Слухай, ми з Ніком маємо проблемку.
Um, need to get out of broker a few days.
Треба вибратися з брокера на кілька днів.
Any of your cousins have a place we could use out in Bohan?
Е, можливо, у когось із твоїх двоюрідних братів є квартира у Боген?
Oh, you're an angel.
Ти просто ангел, вродлива і добра, кохаю тебе, побачимося там.
Beautiful and kind. I love you. We'll see you there. <sighs> Maybe things are not so bad.
Можливо, не все так і погано.
This I did not expect.
Такого я не очікував.
I was thinking about getting out of the cab business.
Я саме думав закрити свій таксопарк, минулої ночі я мав сон.
Last night I had a dream.
Really?
Yes, you and I had a place of our own.
Он як. Так, у нас із тобою був власний заклад, місце, де люди приходили поїсти і відпочивати.
Place where people come to eat and relax.
Ой.
Classy place. None of this fast food diner bullshit.
Е, класичне місце, на яке фастфуд чи забігалівка.
We own a real restaurant. Tavern. It's a place of distinction, you know?
У нас це відмінне місце, знаєш?
I can't see myself settling down.
Я не люблю жити на одному місці.
Not now, but in the dream you met the right woman.
Хай не зараз, у моєму сні ти зустрів своє кохання, вона була прекрасною.
She's beautiful. Pure like my Mallory. In the dream, Mallory and me are married and everything is perfect.
Чиста, як моя Мелорі. У сні ми з Мелорі були одружені.
This could be the start of that.
Усе було ідеально. Це може бути новий
A fresh beginning.
All I know is we have to get as far from Dimitri and Bulgarin.
початок, свіжий початок. Я знаю тільки те, що треба тікати якнайдалі від Дмитра.
What the fuck?
Якого дідька? Ух ти йо.
Holy fuck, it's fucking burning!
Чорт, забирай, воно горить, усе горить.
The whole place! I've got to go in!
Я мушу
I've got to get something!
Leave it, cousin.
е, зайти туди, облиш, брате.
This place is gone.
They burnt it!
Квартири вже нема.
They fucking burnt it, Nico!
Вони спалили її, чорт, вони спалили її, Ніко. Прямую до таксопарку. От гавнюки. Ого, оце вже... О, ось він дросель.
Do you know how long it took me to get a place of my own?
Так знаєш, як довго я намагався одразу мати де жити?
You got off the boat and I was here for you!
I know you were.
Я знаю.
I got here and I had nothing!
А я коли приїхав сюди, то не мав тут нікого, я сам себе підняв з купи лайна.
Nobody! I worked my way up from the fucking dirt!
І це горить.
Jesus! It's on fire!
Господи, воно теж горить, трясця.
Fuck!
I've got nothing left! Not my home, not my business, nothing!
У мене нічого не залишилось, ні квартири, ні роботи, нічого.
They took it all!
Вони все забрали.
I'm sorry, Roman. I'm really sorry, but we have to go.
Мені шкода, Романе, дуже шкода, але нам треба їхати.
We'll meet Mallory and Bohan.
Ми зустрінемося з Мелорі і Боген.
You still have her.
У тебе досі є вона.
And you, for all the good you've done me!
А ти, скільки лиха ти накоїв мені? Прямуй до Богена. Ох, йоханий. Хорошо, що я взяв цю машинку. Вона плюс-мінус бистренька.
Do you know how long it took me to get set up here?
Знаєш, як довго я тут оселявся?
You don't, because it was easy for you.
Не знаєш, бо для тебе це було легко.
You had it all from day one. It took me months to get some cash together.
У тебе було все з першого дня, я місяцями складав копійки докупи.
Finally, I bought a cab, and then another.
Врешті я купив таксопарк, а потім ще один.
Then I got the depot. I slept under my desk at that place for over a year.
Я спав там під своїм робочим столом цілий рік.
Then I got the apartment. The apartment you thought was so shitty.
Потім я знайшов квартиру, яка тобі здалася такою.
Well, it doesn't matter. And now it's gone, along with everything else.
Не, неважливо, тепер це все пішло на вітер.
I said I was sorry.
Я ж кажу, вибач мене.
You have a lot to apologize for.
Тобі справді є за що вибачатися, відколи ти з'явився, мій комп'ютер розбили.
Since you got here, I've had my computer smashed. I've been beaten up. I was kidnapped and then shot in the stomach.
Мене побили, викрадали і пострелили в живіт.
My apartment got burned down and so did my business.
Мою квартиру спалили і мій офіс також.
Things have been going so great.
Усе було чудово, просто чудово, відколи ти приїхав.
Just great since you showed up.
You remember that time when we went to the bar back home and found it razed to the ground?
Пам'ятаєш, як удома ми пішли до бару і знайшли його вщент зруйнованим?
Just a pile of rubble.
Лише купка брухту, все було знищено.
Everything smashed. Except for that one bottle of vodka.
Крім однієї пляшки горілки.
Yeah, we sat down and finished it off there and then.
Так, ми сіли і випили цю пляшку. Стривай, стривай.
Wait, wait, I don't want to talk about back home.
Я не хочу згадувати старі часи.
We're here in America now, and I should be thinking about my life here.
Зараз ми в Америці, і треба думати про моє життя тут, моє зруйноване життя.
My life, which is ruined. Just drive, shut up and drive.
Просто їдь, мовчи їдь. Ой.
<laughs>
Щоб трошки цей закрився.
Hey, beautiful.
Привіт, красуня, як справи?
What's up? No, what do you mean?
Ні, про що ти?
I haven't been crying, it's just my allergies.
Я не плакав, це просто алергія. Ніко набризкався одеколоном.
Nico's wearing this new cologne. <laughs> Yeah, trying to impress Michelle or something.
Так, мабуть, хоче вразити Мішель.
They're coming to your cousins, are you there?
Ми скоро будемо у тебе, гаразд? Ух, йо-моє.
Great.
Добре, побачимось за мить, красуня.
See you in a bit, beautiful. My dream?
Ох ти йо.
It was just that. A dream.
Так, моя мрія, вона так і лишилася мрією.
I can't have the tavern now. I have nothing to buy it with.
Тепер у мене не буде
I, I have nothing.
I told you, you still have Mallory.
таверни, у мене немає грошей, я ж казав, у тебе є Мелорі.
But I wanted to really have her.
Але я хочу її мати по-справжньому, я хочу
I wanted to marry her.
You can still do that.
одружитися з нею.
I had bought her a ring.
Ти ще можеш це зробити. Я купив їй обручку.
That is what I wanted to show you. It was a beautiful ring.
Саме це я хотів тобі показати, то була гарна обручка.
It was worth you.
Вона була варта її, а тепер у мене немає нічого.
<laughs> Now I have nothing. <laughs> Come on.
Годі, Романе, візьми себе в руки, не давай волі емоціям.
Oh. Roman, pull yourself together. You've been here before. Positive mental attitude.
Позитивний настрій давай.
Come on.
At least they want me dead and not you.
Принаймні він хоче бити мене, а не тебе.
<sighs> I do not think it will be much difference to them, Nico.
Я не думаю, що для них це велика різниця, Ніко.
One dead Bellic will give them a little bit of happiness while they wait for next.
Два мертві беліки принесуть їм більше радості, ніж один.
I do not care, though. We are in this situation.
Хоча мені байдуже, оскільки ми вляпалися, то треба миритися.
We must deal with it. Bring on Bohan!
Привіт, Боган.
Okay.
Гаразд. Йо-моє. А, тачки мої, ті, що я там зберігав, теж, да? Все, типа, нова хата. Прикольно.
Here we are, the beginning of our new lives.
Так, приїхали. Це початок нашого нового життя знову.
Again.
Угу, прикол. Ні, ну тут уже, знаєте, квартирка така побільше буде.
Not so bad. <laughs> I mean, I don't think we'll be impressing women with our wonderful hot tub, but uh, this looks okay.
Не так вже й погано. Тобто, такою квартирою не вразиш гарячих дівчат, але тут непогано.
Yes, great.
Так, чудово.
Come on, what's, what's wrong?
Та годі, що таке?
What's wrong?
Що таке, що таке?
What's wrong? Where should I start? All right, I'll start with you.
Що почати? Гаразд, почну з тебе. Що з тобою таке?
What's wrong with you? Fifteen minutes ago, you were cowering in fear because you didn't know what was going to happen.
п'ятнадцять хвилин тому ти тремтів від страху, бо не знав, що з нами буде.
Now, you know everything is shit, and we're going to be killed, and you're all cheerful.
А тепер ти знаєш, що все це лайно, нас приб'ють, але натомість ти веселий.
I don't get it.
Я не розумію, мабуть,
I guess I'm an optimist.
An idiot, not an optimist.
оптиміст. Ти ідіот, а не оптиміст.
I was bored of Broker anyway!
Усе одно мені вже набрид, Брокер.
I'm glad you turned up and made some Russian killers burn down my home and business.
Я радий, що ти приїхав і змусив клятих москалів кілерів спалити мій дім і мій офіс.
Oh, yeah, thanks, Nico.
О, дякую, Ніко, щиро дякую, так краще.
Thanks a bunch. Is that better?
March!
Набагато. О.
Thank God you're okay.
Дякувати Богу, і ти в порядку.
Mwah, mwah. Both of you.
І ти теж.
We're fucked. We're broke and on the run.
Ми в халепі, ми тікаємо і переховуємося.
No, I'm from up here, Nico.
Ні, не все втрачено, Ніко.
I know a bunch of people who might be able to help out.
Я знаю кількох людей, які зможуть допомогти.
Why don't you come and meet me at the community center later on?
Приходь до суспільного центру, там і зустрінемось, добре?
I gotta go to work. Bye, Papi. Mwah, mwah. And have a shower.
Бувай, солоденький, тобі слід е, прийняти душ, ти пахнеш як старий дід.
You smell a little, um, mature.
So,
Ну, гадаю, це нове життя.
I guess we start again.
Sure.
Звісно.
I'm going out.
Я йду геть. Прикольно. Нічого собі. Двері самі відкрилися. Збереження гри, будь ласка, не вмикайте систему. Роман, тепер у тебе є квартира у Богемі. Е, ага. А чо двері самі відкрилися? Тобто в мене щас є тут місія. Ну, завдання. Це хто? Мені? І ми можемо поїхати до Брюсі. Ми так з Брюсі не порішали нічого. Я поняв. Ну, окей. Окей, окей, це ми можемо в наступній серії все пройти. Тому ви були на каналі ІгроБудка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. І до зустрічі до наступного відео на каналі.